Всім привіт! Мене звати Любомир, я пасічник. Хочу запросити пасічників Чернівецької області на досить цікавий семінар, який відбудеться сьомого лютого о тринадцятій годині. Семінар досить цікавий на тему виробництва маточного молочка, виробництво гомогенату і ізоляція маток за допомогою ізоляторів хмари. Лектор семінару – досвідчений пасічник, практик Малихін Володимир Єгорович, ось, який прийде до нас в гості і дасть відповідь на ті питання, які виникають зазвичай у пасічників, які тільки пробують дану технологію або попробували і з'явилися запитання, з'явилися якісь там, не, скажімо так, несостиковки в бджільництві. Ось, тому приходьте на семінар за адресою Вірменська, тридцять чотири. Буде досить цікаво. Семінар розрахований майже на цілий день. Бажано зробити попередній запис за телефоном. Дзвоніть мені на нуль дев'яносто п'ять п'ятсот двадцять шість п'ятдесят три сорок три. Мене звати Любомир. Дзвоніть, записуйтеся, буде досить цікаво. Готуйте питання, записуйте собі на листочок. Все, дякую за увагу. До зустрічі, будемо раді з вами познайомитися і зустрітися.